Привіт всім, хто сьогодні дивиться Revera на варті гри. Наша трійця готова розповідати про нове, футбольне і цікаве.
Мілано, Софія, я думала, що ми підемо у заслужену відпустку.
Стоп, стоп, стоп! Про відпустку і не мріємо, бо ми постійно маємо бути на варті гри і на пульсі життя.
В мене є інформація, дівчатка, що не так давно тренер молодих гравців Академії Ю-12, організатор поїздки матчу Української прем'єр-ліги між командами «Шахтар» та «Рух», хоче розповісти, як там все відбувалося. Знає про поїздку юних реверівців на матч Української прем'єр-ліги «Шахтар» і «Рух». Розкрийте деталі.
Дякую, мені теж приємно зустрічі. Мене звати Володимир Ярославович. Так, звичайно, 1 грудня ми їхали, декілька груп ДЮСШ Revera, їхали на матч прем'єр-ліги «Шахтар Рух». Діток було більше 30 чоловік. Приїхали ми на гру, діти були просто в захваті. Просто в захваті, побачивши, дехто з дітей ще не був взагалі на такому стадіоні, як Україна. Подивився на Львів арену. Сама гра. Ну, перш за все, це був, діти зайшли на стадіон і сказали «Вау». То очі горіли, дивилися на те, як розминалися команди, побачили розминку, побачили футболістів вживу, побачили саму всю атмосферу на стадіоні перед грою. Тобто, коли ми дивимося по телебаченню ігри різних чемпіонатів, то ми, відповідно, бачимо тільки гру саму. А тут дітки побачили, ну, скажімо так, закулісся футболу, побачили те, як починається футбол, з чого починається футбол. Адже футбол починається тільки з розминки, не тільки з розминки, ну, з роздівалки, переодівання і так далі. Але ми цього не бачили, ми бачили розминку команд, хороших команд нашої прем'єр-ліги української.
Кажуть, що такі поїздки мотивують молодих гравців. Чи дійсно це так?
Привіт. Звичайно, звичайно, мотивують. Те, що побачили діти, це дуже рідко вони бачать, тому що не мають можливості так часто їздити на такі ігри, тим більше, що у нас зараз така ситуація в Україні, йде війна. І коли діти приїхали, подивилися на такі ігри, вони, звичайно, у кожного з них є якісь певні кумири, як в українській прем'єр-лізі, так і в інших чемпіонатах, і вони бачать по телевізору, по телебаченню, дивляться футбол. Звичайно, коли ви бачите футбол вживу, це їх не тільки стимулює, їх мотивує. Вони хочуть бачити себе через декілька років, бачити на таких самих полях, на таких самих стадіонах. І так само після таких поїздок, після таких переглядів футболів вживу, вони, звичайно, ще прикладають більше зусилля, щоб стати такими професійними футболістами.
Чого саме ви хочете навчити своїх вихованців, спостерігаючи за матчами професіоналів?
Цікаве питання, спостерігаючи за матчами професіоналів. Однозначно, ми хочемо навчити дітей ставитись правильно до того, що вони роблять, до того, чим вони займаються. Тобто заставляємо їх працювати над собою, щоб вони бачили приклад, куди вони йдуть і що вони хочуть здобути в подальшому в своєму житті, коли вони вже виростуть і стануть хорошими футболістами. Також привчаємо їх до роботоспособності, тобто привчаємо до того, що багато треба працювати. Щоб бути гарним, хорошим футболістом, потрібно багато-багато приложити сил, багато-багато пролити деколи і сліз, багато-багато пролити поту, багато-багато приложити своїх зусиль, надзвичайних багато. Тому такі ігри – це дуже добре, що діти бачать, куди вони будуть йти і що вони хочуть бачити впереді себе.
Футбольна академія Revera 1908 як друга домівка для молодих футболістів. То що ж ви намагаєтесь передати цими поїздками своїм вихованцям?
Однозначно стараємося передати їм, мотивувати їх більше до футболу, любити футбол, більше працювати над собою, більше занурюватися у футбольне життя, адже футбольне життя воно не є таке просте, як здається збоку. Воно дуже складне, тому що потрібно дуже багато прикладати зусиль, щоб стати професійним футболістом.
Як це допомагає в їхньому розвитку як футболістів та особистостей?
Ну, звичайно, що допомагає. Перш за все, вони хочуть бути футболістами, так? Вони стають сильнішими, вони більше намагаються зробити для того, щоб попасти пошвидше. Ну, пошвидше не вийде, а от іменно з часом, коли вони виростуть, коли вони стануть футболістами, їх це мотивує, їх це заставляє більше працювати. Вони хочуть це. Звичайно, ми розуміємо всі, що не всі ми станемо футболістами, наші дітки, так, але декілька з них, які мають більш талант, більш, скажімо так, здібності до футболу, вони однозначно будуть грати у великому футболі, як у нас в українській прем'єр-лізі. Ну і бажаємо, щоб вони у нас грали і за кордоном так само в хороших чемпіонатах.
Дівчата, ми послухали тренера Ю-12 футбольної академії Revera 1908. Час настав для запитань до самих гравців.
А чом би й ні?
Згідна. Давайте розпитаємо їх про все. Як ви відчували себе на матчі між Шахтарем та Рухом? Що вам найбільше запам'яталося?
Привіт, мене звати Сергій. На матчі я почував себе збуджено, а найбільше запам'ятався гол Матвієнка у ворота Руху та гол Дідика на останніх хвилинах матчу.
Що ви помітили у грі професіоналів такого, що б хотіли і попробувати на футбольному полі і собі?
Мене звуть Євген. Я хотів би також би грати на цьому великому полі і фізичну підготовку, і їхню старанність грати у футбол.
Кажуть, що в футбольній академії Ревера 1908 ви наче одна велика родина. Як саме академія вам допомагає розвиватися?
Допомагає нам багато чинників, такі як тренери, висока якість поля, екіпірування і інше.
Які якості ти хочеш покращити, щоб досягнути рівня професіонала?
Перше, думаю, швидкість. Швидкість думання на полі – це дуже потрібно футболістам. А друге, думаю, фізична підготовка, бо без неї ти можеш на першій хвилині матчу вже задихатися.
Які ваші мрії на футбольному полі? Чи хочете ви, як гравці Шахтаря та Руху, грати на такому рівні?
Моя мрія на футбольному полі – це перемога команди, тому що це командна гра, в якій має перемогти команда, а не один гравець. А щодо другого питання, так, хочу грати на такому рівні, бо це престижно і досить весело і цікаво.
От скажіть, як виникла ідея організувати поїздку на матч української прем'єр-ліги для молодих гравців?
Дякую, тебе теж вітаю. Насправді це дуже класна історія. Чому? Тому що маленькі футболісти повинні бачити ігри своїх кумирів не тільки по телевізору чи на мобільних телефонах, а й обов'язково вживу на трибунах стадіону. Тим паче Львів Арена, класний стадіон, класний матч між Шахтарем і Рухом. Тому ми вважали, що для хлопців це буде дуже цікава історія.
Які основні моменти були важливі при плануванні цього заходу?
Ну, насправді, в першу чергу, ми хотіли визначитися з кількістю діток. У нас у підсумку вийшло 36 дітей, які з нами поїхали, декілька батьків, ну і, звісно, тренери дитячої академії. Потім ми попередили, звісно, водія нашого клубного автобусу, бо ми їхали клубним автобусом. Ну і, відповідно, підготували також маленькі подарунки для дітей, щоб вони не просто сходили на футбол, а й отримали приємні сюрпризи.
Зараз дуже важко створити зручні умови поїздки. Як вам це вдалося?
Ну, насправді, над цією поїздкою працювала ціла команда людей, кожен відповідав за свій напрямок. Наприклад, тренери академії збирали діток, комунікували з батьками. Ми відповідали за організацію трансферу, тобто автобуса клубного, ну і, звісно, за те, щоб ми отримали необхідну кількість квитків, в чому нам безпосередньо допоміг футбольний клуб «Шахтар».
Як ви бачите вплив таких поїздок на вихованців академії?
Насправді такі поїздки важливі. Чому? Тому що діти, коли бачать безпосередньо футболістів буквально в 20 метрах від себе, живих професійних футболістів, своїх кумирів, то вони надихаються їх грою, вони зможуть перебороти всі труднощі, які зараз там можуть спіткати їх на початку їх кар'єри. І, звісно, це додасть їм мотивації, щоб у майбутньому вони грали на таких стадіонах, при вболівальниках, ну і, звісно, вигравали найкращі трофеї не тільки в Україні, а за її межами.
Чи плануєте подібні поїздки в майбутньому?
Ну, насправді дуже хотілося, щоб весною діти академії також поїхали на один з матчів української прем'єр-ліги, не обов'язково у Львів, можливо, в інше місто, тому що весною, по-перше, буде тепліше, по-друге, буде багато цікавих матчів, це вже буде, скажімо так, середина і ближче до кінця чемпіонату, більше інтриги буде в матчах, тому ми дуже хочемо, щоб весною відбулося як мінімум 2-3 поїздки дітей академії Ревера на матчі української прем'єр-ліги.
Що ж, цей випуск був саме таким.
А ми продовжуємо знайомити наших любих глядачів з життям футбольної академії Revera 1908.
І, звісно, говоримо вам, залишайтеся на варті гри разом з нами!